Вітаю! Ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія. Сьогодні я вам покажу ось те, що я зробила. Я пошила таку наволочку з котиком. Зараз вам розкажу про неї трішки. Вона, на жаль, в мене не вміщається в кадр. Потім я розкажу і поставлю вам фотографію цієї наволочки, щоб можна було її роздивитися з відстані. От. А так, поки трошки розкажу про неї. В мене були старі джинси мої, от, і я вирішила їх не викидати. Хоча багато речей я віддала, як це називається, ці соціальні контейнери, да, для допомоги. Багато одягу і взуття, і різні там ще в мене були такі предмети, там канцтовари були. Я туди все поскладала і віднесла в цей контейнер. Кілька разів ходила, відносила. От. А джинси в мене залишилися, тому що я захотіла з них зробити щось цікаве. От. І подумала, що я зроблю подушечку. І вийшов в мене ось такий котик. В мене тут іде три тканини. Це джинсова тканина, потім ось така світла, і це тканина із сорочки. Перепрошую, камера стрибає. Я зараз спробую освітлення додати, можливо, буде краще. Так, включила все, що є. Зараз вечір. Хочеться, щоб вам було комфортно дивитися моє відео. Так, отже, використала три такі тканини. Так, для того, щоб воно гармонійно все поєднувалося, я, бачите, я зробила тут вишивку. Тобто я підібрала в такий колір нитки, як тут на цій тканині, червоні, такі вони, ну, майже жовті, білі. От, і французькими вузликами вишила, розшила ось так голівку, вушка. Котик спить. Котик спить, дрімає, і хвостик так само.
Спочатку я хотіла зробити котика з наповненням, щоб він був такий об'ємний. От, і голівку так само, щоб голівка сюди виступала вперед, але потім передумала так робити, тому що подивилася, вона дуже така нахлобучена, виходить, ця подушка, наволочка. От, тому я зробила ось так. І думаю ще, що, мабуть, треба вуса цьому котику вишити. Бо хіба буває котик без вус? Треба вуса йому вишити. Ще дороблю сюди вуса такі довгі, такі будуть. От. Шила перший раз наволочку. Не вміла я їх шити. Не скажу, що зараз вмію, але називається перша. Ну, як перша? Першу наволочку ви бачили, коли я знімала відео, там у мене світлячок такий спить. І світлячок спить, і в руці, і на долоньку йому зіронька падає. Там в одному з попередніх відео. От, це вже виходить моя друга наволочка. От, така. А ззаду я зробила ось так. Я тут зшивала два шматки. Ось і гудзики пришила теж червоними нитками, щоб воно так перегукувалося. Петельки робила вручну, ось так, обшивала їх. От. І вийшла в мене така подушечка. Але я неправильно зшила, бачите, не знизу. Ну, зазвичай знизу тут цей карманчик, да, кишенька ця, а в мене вийшло збоку. Ну, але нічого страшного. Вона мені так теж подобається. От, напишіть, будь ласка, свою думку щодо цього мого виробу. Кому сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо не пишете коментарі, я буду бачити і буду розуміти, що ця робота цікава. Так, ну і далі.
Тепер трошки про Дакоту вам розповім. Купуємо Дакоті ось такі таблетки Simparica Trio. Це в нас таблетки, вони йдуть від глистів, від кліщів захист, а також від бліх, тобто 3 в одному. От, і тут доволі велика таблетка. В упаковці йде ось такі 3 штучки, дві ми вже використали. Я тут собі прямо на упаковці, бачите, записую, коли я давала Дакоті ці таблетки. І писала, <laughs> чим я давала, з фаршем. Ось. З фаршем. Сьогодні у нас 12. Треба дати таблеточку. От. І таблетка дуже велика, і вона така тверда, Дакота не хоче її їсти, хоча продавчиня в зоомагазині казала, що всі собаки дуже люблять їх, ці таблетки їдять, без ніяких там примх, без не хочу, не хочу, але Дакота у нас не їсть таблетки такі. Тому що я роблю? Я ось так кладу дерев'яним молотком, ось так стукаю, ну я не буду в кадрі стукати, щоб не шуміти. Розбиваю в порошок. От, і потім на блендері роблю фарш із печінки, пюрешку таку печінкову, і додаю туди, висипаю цей порошочок, перемішую і тоді вже тільки годую Дакоту. Бо Дакота так таблетки не їсть, вона їх чує за 3 кілометри і чинить спротив. Тільки з смаколиками їсть. Ну так, це такий лайфхак, можливо, комусь він теж пригодиться. Як собаці згодувати таблетку, яку вона не хоче їсти. Бо знаєте, в мене ще було... Чим чекує, цокає. В мене ще був такий варіант. Я раніше давала таблетки, теж дрібнила в порошок і розбавляла водичкою, потім набирала в шприц без голки. От, але там виходила дуже велика кількість тієї рідини, і Дакота її теж виплювала, намагалася, і головою мотала, і витрушувала з рота те все. В общем, оцей варіант із таблеткою, із печінкою, з фаршем з печінки, воно там все перемішується. Ну, це для нас найкраще. Напишіть, як ви годуєте своїх собак таблетками. Буде цікаво послухати.
Розповім вам про свої покупки. Я не пам'ятаю, чи показувала вам гудзики. По-моєму, показувала чешські скляні. Ну, ще раз покажу, хто не бачив, так? Ось в моїй колекції ось такі гудзички. Не сподівалася я їх купити, чесно кажучи. Не думала, що вони взагалі є у вільному продажу. От, купувалися вони давно. Вони цікаві тим, що в них тут 4 отвори, тобто отвори на всі боки. Бачите, яка петелька цікава. На 4 сторони. Вони скляні і розмальовані, розписані вручну. Можна чи так пришити, як завгодно, чи на бік. Ну, так і розраховано, мабуть, тому що сам гудзик, бачите, він такий, як картинка, да? От, і можна його пришивати в будь-якому положенні, цю квіточку. Квіточку вниз опущену, і квіточку вгору, і щоб набік дивилася, праворуч або ліворуч. Я би ще б купила, але в мене не було стільки коштів, звичайно. Тому що вони вартують, ці гудзики. Вони не коштують 50 гривень, ні, абсолютно більше коштують. От. Це теж ось такий розписаний вручну. В інтернеті я знаходила такі гудзики, в яких йде розмальовка золотом не тільки ось ці колоски збоку, але й отут по всьому краю. Ось ці всі листочки розписані завитушки, а в цьому чомусь, ну, ось так. Більш просто. Причому вся партія гудзиків, яка була в магазині, вони були розписані отак само однаково всі. Ну, тобто тільки ось ця частина, а оця залишалася прозорою. Мене це здивувало, чесно кажучи. Ну, але ж це ручний розпис. Ну, значить, художник подумав, що чи може йому було там якесь завдання, щоб розписати саме так цю партію. А можливо, просто забулися. Ну, це вже такі здогадки.
А це скляний формований гудзик. Він красивий, переходи в нього, бачите, від чорного до золотавого кольору. Ось такий скляний. Так, а чому я вирішила вам сьогодні гудзики показати? Ну, на жаль, із чеських у мене поки що поповнення немає. От. А є поповнення ось яких гудзиків. Придбала ось такий. Він коштував, знаєте, скільки він коштував? Це я купувала на барахолці, він коштував 2 гривні. Це пластиковий гудзик, але він мені дуже сподобався саме ось цією квіточкою своєю. Ось така цікава, цікава квіточка. Дарма, що він не скляний. Я думаю, що він не сучасний, от, але він мені дуже сподобався. Я дуже люблю все мити. Я коли купую, ну, на барахолці, коли купую, щось попадається цікаве, то я обов'язково там чищу його, ну, дуже обережно чищу, мию мочалочками, ганчірочками, щіточками, в общем. Так. І покажу вам ось такий гудзик. То він мене привабив тим, що ось цей малюнок, ось ця зірка, воно так зроблено цікаво, дивіться. Давайте ближче покажу, ось так. Тобто він сам пластиковий, так? Цей гудзик. Видно, що він старенький. Тут чомусь він продряпаний, можливо, його дуже щільно пришивали до чого? Можливо, це форма якась була військова, ну, а можливо, ні. Можливо, я помиляюсь. Нічого сказати не можу, тому що, ну, я не фахівець із гудзиків, але мені це дуже цікаво. Так, батарея розряджається. І ось в чому фішка в цьому гудзику. Я знаходила схожі, але вони зовсім не такі. Дивіться, тут є ось А це букви якісь, чи що це таке? Ось це. Чи це візерунок? Можливо, це візерунок просто. Тут фішка в тому, що ось ця зірка така у віночку, скажімо так. От. І воно запаяне якось туди всередину. Тобто, бачите, дивіться, поверхня вся, вона гладка. Ця зірка ніяк не виступає. Коли ми дивимося прямо, ми її бачимо. Коли ми повертаємо ось так, то вона губиться під верхнім покриттям. І мені це не зрозуміло, але цікаво. Да, і гудзик має таке, ну, трошки пошкодження, бачите, він. І він має пошкодження, до речі, по формі зірки, ось тільки що роздивилася. Наче його стукали зверху і пробили цю зірку. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть мені, що це за чудо таке. От, ну, це буде в моїй колекції. Ось такі два гудзики. А я їх купувала і цей, і цей по 2 гривні, і ще зараз покажу вам і третій ще, що мені дісталося за 2 гривні. Побачила ось такі голочки. Голочки швадські, ручні, 25 штук. Щось там написано на них, я не бачу. Це треба збільшуване скло, і тоді ми роздивимося з вами. А, бачу, Одеса, Одеса. А, і щось там ще зверху написано, да? Правильно я прочитала? От. Я їх придбала, тому що голочки завжди потрібні. Ось вони, дивіться, які в старенькій упаковці. Я не знаю, наскільки вони старенькі, ну, явно, що не нові. І маленькі гостренькі голочки. Ось. Ой-ой. Так що в мене сьогодні таке придбання. Так, і зараз вам ще покажу.
Це я приберу. І ще я придбала ось цю гарнюсю. Ну, такий бантик у неї був. От, ну, така вона була, з таким бантиком. Я цей бантик взагалі відірву і потім це клей зніму і, можливо, прикрашу її бантиком. В мене є стрічки, а можливо, залишу. Дивіться, такий в неї погляд. Такий, який? Якийсь недовірливий, чи ніби вона щось питає, чи придивляється до чогось ця качечка. Не могла я пройти повз неї. Це кераміка, не фарфор, не знаю, з чого воно зроблено. От, вона мені дуже сподобалась, вона така, ну, така крихітна, вона така малесенька. От, і я її придбала за 15 гривень. Таке чудо мені дісталося сьогодні. Ну, очі мені подобаються в неї. От, барахолку я не знімала. Я чомусь подумала, ну, я не знаю, кому це цікаво взагалі. Є спеціальні блогери, які займаються зйомкою саме барахолки. А є блогери, які паралельно зі своїми основними темами знімають барахолку. От. Якщо вам буде цікаво, то я й для вас зніму. Там є дуже багато цікавих речей на різну тематику, і для жінок, і для чоловіків. Це і спогади про дитинство, це і цікавий посуд, це і товари вжитку побутового, і годинники, і іграшки, і книжки, а книжки такі, яких я ніколи не бачила, дуже цікаві. От. Ну, тобто, дуже багато всього. От, так що, якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, тоді я для вас зніму такий сюжет про барахолку. Так, ну а на цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До нових відео. На все добре.
Ось покажу вам, де в мене буде жити качечка. Ось на поличці, на кухні, біля свічки. Бачите, як гарно виглядає. Ось так. Я думаю, що вдень воно буде краще видно, бо зараз вечір і освітлення таке собі не дуже чітке.